Добрий день! Ви в ефірі KidsWill TV. І з вами його ведуча Настя. Сьогодні ми поговоримо на тему, яка хвилює людство вже не одне тисячоліття, а саме про сни. І сьогодні у нас в студії
Вадим.
Влад. Діма. Саша.
Аліна.
Даня.
Владік.
Отже, розкажіть, будь ласка, що таке сон у вашому розумінні? Вадим.
Сон — це коли одна людина спить і їй щось сниться цікаве.
Аліна.
Я вважаю, що сон — це передавання інформації, коли ти спиш.
Добре. А як ви розумієте, сни якось пов'язані з реальністю? А як саме? Влад.
Я думаю, так.
Даня.
Я думаю, що так, що сни пов'язані з реальністю, тому що вони у кожній дитині, наприклад, сниться те, що їм хочеться, наприклад, те, що такого в житті не буває, або те, що вони хочуть, наприклад.
Добре. Скажіть, які сни вам сняться найчастіше? Вадим.
Мені сниться найчастіше, коли я гуляю там на свіжому повітрі, гуляю в качах.
Діма.
Ну, саме більше мені сниться, що я граю в футбол на НСК Олімпійському.
А як ви думаєте, чому, Аліна?
Тому що це нам подобається, це ми любимо.
Саша.
А що? Я
Розкажіть, які, будь ласка, про свій самий неймовірний та нереальний сон, Аліна.
Мій самий найнеймовірніший сон — це про те, що я гуляю з друзями у Карпатах на горах.
Влад.
Мій самий неймовірний сон, що я на морі побачив багато щук, вони там не можуть жити.
Чи часто вам сняться кошмари?
Мені так, бо завжди, коли я, ну, мені сниться сон, я там вдягаюсь на двір, йду, спускаюсь в під'їзд. І мене напує тут якась штучка.
Діма.
Ну, так, я думаю, так.
А у вас є якісь методи боротьби з ними?
А вже ж так.
Які?
Я споминаю, згадую добрі справи, які мені робили друзі.
Угу. Скажіть, а як ви розумієте вислів "вічний сон"? Можете пояснити?
Повторіть, будь ласка.
Як ви розумієте вислів "вічний сон"?
Вічний сон?
Віщий.
Ну, віщий сон це він завжди, ну, він завжди, кожен день.
Це коли людина помирає і <laughs> їй щось сниться.
А вірите ви у те, що у сні може бути попередження про майбутні події, Аліна?
А вже ж так.
Саша? Чи доводилось вам колись передбачувати майбутнє у снах? Вадім? Поділіться своїм досвідом, будь ласка.
Так, звичайно, бо тому що.
Поділіться своїм досвідом, будь ласка.
Так. Все, давайте наступне запитання.
Аліна.
Досвідом я навіть не знаю, яким. У мене такого ще не було.
Мене теж.
Скажіть, а ви вірите у тлумачення снів?
Так, звичайно, віримо. Тому що тлумачення.
Діма! Діма.
Ти не каркай.
Так, ми віримо, це дуже сильно, ми віримо.
Не чують нас.
А доводилось вам користуватися допомогою сонників?
Так, коли я гуляю на комп'ютері і не можу пройти місію, так мені вона сниться, як її проходить далі.
Даня! Даня!
Так, я доводився бачити сни. Я от, наприклад, заходив на сайт Sonic, моя мама там завжди.
Вадім!
Що? А, так, звичайно, все нормально.
Дякую вам за участь у нашому ток-шоу і за ваші <laughs> Дякую вам за участь у нашому ток-шоу і за ваші незвичайні відповіді.
Все? Нема за що.
Це була передача, присвячена снам та сновидінням, та я його ведуча Настя. До зустрічі в наступних випусках.
Спасибі. Все, все, камера стоп.